Російський диктатор Володимир Путін прибув до Пекіну і зустрівся зі своїм китайським колегою Сі Цзіньпінем. Також він візьме участь у форумі "Один пояс, один шлях". Путіна в аеропорту Пекіна зустрічав міністр комерції Китаю Вань Веньтао. Це його перша поїздка за межі колишнього СРСР за рік. За планом, переговори з Сі Цзіньпінем відбудуться у два етапи: спочатку в розширеному складі, потім у вузькому у форматі робочого сніданку. У Кремлі не виключили, що Путін і Сі поспілкуються віч-на-віч і за рамками переговорів. Як зазначає Reuters, мета цієї поїздки – продемонструвати довіру і безмежне партнерство між країнами навіть в умовах війни в Україні. Путін уже зустрівся з Орбаном. Прем'єр-міністр заявив, що Угорщина ніколи не хотіла протистояти Росії, а навпаки, метою країни завжди було налагодження і розширення взаємно найкращих контактів, сказав Орбан. Угорський прем'єр додав, що намагається в умовах війни, яку РФ розв'язала в Україні, врятувати все, що можна, і зацікавлена у продовженні економічної співпраці, доки це можливо. Також кривавий диктатор зустрівся з прем'єр-міністром королівства Таїланд. Путін сказав, що Росія докладатиме максимум зусиль для розвитку відносин між двома країнами. Це друга поїздка Путіна за кордон відтоді, як Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на його арешт у березні. Це також перша офіційна поїздка глави Кремля за межі колишнього Радянського Союзу цього року після відвідин Киргизії, колишньої Радянської Республіки, на початку цього місяця. Кримінальний суд, який звинуватив Володимира Путіна у незаконній депортації дітей з України, зобов'язує 123 держави-члена суду заарештувати російського президента і передати його в Гаагу для суду, якщо він ступить на їхню територію. Ні Киргизстан, ні Китай не є членами МКС, створеного для переслідування за військові злочини.